Вітаю, шановні друзі. І ще ось сьогодні заїхав накосити конюшини коровам, та й заодно хотів показати вам, яка кукурудза тих 14 рядків, яку я вам з весни показував, виросла. Ну, виросла велика. А чи будуть нормальні качани, то ніхто не знає. Вроді би понав'язувались навіть по два качани на кукурузах. Таке. А що буде оце кабачки? Були гарбузи, гарбузи пропали з весни, погнили. Так ми то, а ось та конюшина, яку я сіяв під мотокультиватор разом з вівсом. Бачите, яка вже коліно і вище. По порядку, але я косив овес поступно, так то й конюшина поступно росте. Тепер маємо що трохи давати коровам. Ось така то, друзі, справа. Я думав, що її і не буде, бо на той час, коли я скошував овес, була сильна посуха. Думав, що овес скошу, конюшина розкриється і посохне від тої жари. Але, слава Богу, збереглася. Отож то, друзі, такі то справи. Кукурудзи виросли як. То будемо бачити. Там на тиждень пізніше наверху, але значно менше. Не знаю, як то. Вроді би і підживлював одинаково, але якась різниця є. Добре, дякую за увагу. Будьте здорові.